Buongiorno, ragazzi! Коротше, ситуація наступна. Мені дуже подобається мій мотоцикл. І як він їде, і як він виглядає. Але коли я поїхав того року в гори перший раз на дальняк, в мене от зразу виникло бажання купити щось більш комфортніше для подорожей. Не тільки для поїздок по місту на роботу, з роботи, а от такий більш універсальний мотоцикл, аби я міг і жінку взяти з собою і десь махнути з комфортом, прокатитися. Трошки далі, як за місто. І от в мене виникла така дилема. Який мотоцикл взяти? Наприклад, я дуже довго вибирав, дивився всякі відео, шукав інформацію. Ну, от що би взяти? Спочатку думав якийсь, типа, щоб був потужніший за цей. Хоча здоровий глузд каже мені, що нема потреби, мені цього, в принципі, вистачає. Ну, хотілося б десь колись, може там піднажати трохи більше. Але зазвичай потужності вистачає і це, що є тут. Потім, не знаю чого, але хотілося б якийсь такий, щоб можна було і на бездоріжжя виїхати. Хоча я думаю, що 90% часу, поки я буду на ньому їздити, я не буду їздити по бездоріжжю. Але от таке бажання є, от хочеться попробувати. Знаєте, якщо було, може би десь і попробував, поїхав спеціально на бездоріжжя. Цікаво було б. Ну що, і не знаю, чого от мені все зводиться до BMW GS 1200 чи там 1250. Але потім постає питання можливості, чи я собі можу дозволити такий мотоцикл. Виявляється, що то й не дуже. Хотілося б, щоб продати це і за такі гроші взяти собі другий, там може трошечки докласти. І от якщо зараз якісь є вуйки-експерти, які дивляться це відео, порадьте мені, будь ласка, от краще взяти 20-річний мотоцикл з 60 тисяч пробігом, але то буде BMW GS, чи взяти менш кубатуру, десь 500-ку, але взяти нового китайця. От я дивлюся на цих китайців, блін, там все є, що не хочеш, від кольору до вибору. Ну та трошки менше потужності. Я вже старію, мені вже і так нормально їздити і помаленьку, не спіша, просто розглядати по сторонам, аби була файна защита від вітру, де би їхав під 130 по автостраді і достатньо. Аби було комфортно сидіти і водію, і пасажиру. І от дивлюся це відео про китайців, то вроді то все є. І ціна низька. Так виходить, що я би цей продав і взяв собі новий мотоцикл. Або можна взяти за ті самі гроші, більш-менш, але, як я вже казав, З величезним пробігом старого якогось BMW. Так я візьму китайця, він буде на гарантії хоча б 3 роки. Якщо щось зламається, можу повезти до дилера. А от візьму бушну BMW, і щось зламається, і все, треба витягувати з кишені грошики. Тому я в роздумах. І тут ні з того, ні з цього мені подзвонили з того салону, де я брав цей мотоцикл. Ну, та якби знали, та якби прослухували мене по телефону. Кажу, чи задоволені ви вашим мотоциклом? Я кажу, та задоволений, але хотілося б щось взяти таке більш туристичне. А вона каже, ви знаєте що, от у нас зараз така акція, от приїдьте на вашому мотоциклі, ми вам його оцінимо на 1000 євро більше, ніж риночна ціна, і зробимо вам знижку на новий Tracer9. І от мене це зацікавило дуже. Я от зараз їду в місто Гросетто за 70 кілометрів від мене. Це найближчий офіційний дилер Yamaha. І буду з ними щось говорити, питатися, що по чому, які ціни. І от було би прикольно взяти Yamaha Tracer9. Чи може краще все-таки китайця якогось. Коротше, я їду, а потім вам розкажу, що та й до чого.
Like way you I like everything about you. Everything about you.
Тунель. Видончик, а? Так, я вже майже під'їжджаю. Проїхав 70 кілометрів, а моя дупа мені вже кричить: вставай, десь походи трохи. Ну, тобто цей мотоцикл точно не для подорожей. Чи то в мене дупа така? Чи може треба спробувати, є такі комфортні сидіння, на яких набагато м'якше сидіти. Але крім того, є ще й вітер, який постійно тобі дує в шолом. Я коли перед тим, як купляти цей мотоцикл, дивився теж обзори всякі, говорили, що тут нема ніякої вітрозащити. Та думаю, та на що тої вітрозащити? Ти ж літом їдеш собі, жара, вітер в лице дує, красота. А насправді, коли ти їдеш під 40-50, то та прикольно. А от коли ти їдеш по дорозі там під 100-130, це просто нестримно стає, неможливо так їхати довго, бо вітер тобі тисне в лице І все, мусиш ставати. Кожних 50 кілометрів треба ставати, бо інакше не поподорожуєш. Коротше, ні, треба міняти цей мотоцикл. Ось він, салон Yamaha. Так, ідемо договорюватись мені за новий мотоцикл. Може, такий Royal Enfield Himalayan з одним циліндром. Непогано виглядає, ні? Ай-яй-яй, ну що, я сходив туди в салон Yamaha. Дали мені спробувати Tracer 900, Tracer 9 точніше. Нова модель 2024 року. 120 кінських сил, коробка Quick Shifter, коротше, бомба, пушка, ракета. Купа електроніки, зручна, велика така. Мотоцикл мрії, але дорога холєра, коштує купа грошей, мені забирають мій мотоцикл, плюс хочуть ще 2000 євро наперед. Потім мені ж треба буде платити кожен місяць по 160 євро. І потім в кінці ще буде виплата фінальна пару тисяч євро. Так що, ну його в баню, я не думаю, що то... Ну, типу, може і вартує, але я не можу собі таке дозволити поки що. Я ще попросив його зробити мені, розрахувати, скільки мені вийде, наприклад, інший мотоцикл, такий як Benelli TRK 702X. Він, звісно, набагато менш потужніший, там набагато менше електроніки, але TRK від Benelli теж симпатичний. Коротше, треба пробувати для себе. Може, я взагалі проїдуся на тому ТРК і потім скажу: фу, ні, на що мені то? А може, наоборот, мені так сподобається, що я одразу куплю. А ще мені цікаво спробувати, є такий мотоцикл, як Voge DSX 525. Малокубатурний мотоцикл, але я думаю, що мені би вистачило такого кататися по місту та десь колись якийсь дальнячок зробити. Так що в наступному відео я ще поїду в інший салон і подивлюся і на той Voge DSX 525. Так що для мене пройде, не знаю скільки, тиждень, два часу, місяць, а для вас одна секунда, кляц, і я вже на другому мотоциклі Voge 525. Того разу я затупив, не включив, не взяв з собою камеру, коли пробував Tracer 9. І у мене є півгодини часу, пробую цей Voge 525, бо мені дуже цікавий цей мотоцикл і можу розказати вам про свої перші враження. Мотоцикл симпатичний, комфортний, мені тут досить зручно сидіти, навіть є захист від вітру. Ну, в принципі, для мене будь-яке скло може бути захист після Ямахи. Екран досить інформативний. Може, на відео не передається, але я можу прочитати знаки. Не ідеально, але може бути. От зараз, наприклад, Крейсерська скорість 130, мені зручно сидіти. Захист від вітру не ідеальний, ну але то можна вирішити, напевно, поставити трошки вище скло. На ньому можна спокійно подорожувати, не перевищуючи швидкості в 130 км в годину. Можна подорожувати. Як перший мотоцикл, мені здається, для подорожей ідеальний. Або може, якщо ви десь з 200-ки там плануєте взяти собі такий, то взагалі для вас буде ця пушка, бомба. А ще, що мені сподобалось, це як він заходить в повороти. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи то за те, що в нього колесо 19 діаметру, чи може ще якісь причини. Але лягає він повороти краще за мою Yamaha. Ні, повороти дуже класно проходять. Але особисто мене він не переконав, так як я тільки зліз з Yamaha mt07, порівняно з ним, тут нема взагалі тормозів. Тут дуже такі назойливі вібрації, які мені не сподобались. Ще мені не сподобалось дуже щеплення. Ну, можливо, воно якось регулюється, але бере воно в самому кінці. От якщо хід щеплення, допустимо, там 8 сантиметрів, то 7 з них воно гуляє, нічого ніяк не реагує, а от 1 сантиметр починає ловити, і ви тоді аж їдете. Може, є якісь настройки регульовки, я не знаю. Плюс мені зразу бракує потужності. Ні, я думав, що 500-ка, типа, та, можна їздити, але насправді, коли пересідаєш з потужнішого мотоцикла на слабший, то відчувається відразу. Ну, але зато він не провокує тебе гнати, а хочеться от спокійно їхати, нікуди не спішити. Мені так подобався цей Voge, але щось перші враження, от нема такого, би я сів і сказав: вау, це так моцик. Ні, такого нема. Щось мені перші враження не дуже про нього сподобались. Ні, як перший мотик файний, але <laughs> якщо порівняти з Tracer9, то нема що навіть порівнювати. Та й таке. Так що я поки що далі в пошуках. І мотоцикл я планую поміняти, але коли це буде, я не знаю. Я, коротше, приїхав туди, пожалівся, що мені не сподобався мотоцикл, і мені зразу запропонували спробувати Suzuki V-Strom 800. Та ти що, йоли-пали, та ти що, яка різниця, ребята, от тільки сів, от проїхав 20 метрів, зразу зовсім інша історія. От холєра, за файні мотоциклі треба платити, виявляється. М? Так, тут є навіть quick shifter. Ну, не знаю, як тут на рахунок вітрозахисту. Напевно, це скло тягнеться догори чи ні. Без поняття. Перший раз. Я навіть ніколи не дивився ніякі обзори на цей мотоцикл. Він мені щось не цікавий був. <laughs> Але от сів за нього, і можна сказати, що я вже влюбився. О, йолки-палки. Тут тобі і швидкість є.
І квікшифтер. І тормоза, боже, які я тільки доторкаюся пальчиками. Все. <laughs> Напевно, я тепер почекаю, трохи підскладаю грошей, щоб взяти собі щось типу такого. Оце я розумію мотоцикл. Оце я розумію гроші потрачені з толком. Та ну він сам їде, і зручніше набагато. <laughs> І не знаю, як це скло менше, а захищає ліпше. І цей квікшифтер — це просто бомба, пушка, ракета. І що мені тепер робити? І що мені тепер робити? І що мені тепер робити? І що мені, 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 і що мені тепер робити? І що мені тепер робити? То вже якийсь 10 857 дубль. Ву! Ну і що мені тепер робити? Це мій перший мотоцикл, і він в мене в кредиті, виплачую я вже його 3 роки, а ще 2 лишилося. Я вирішив змінити тип мотоцикла. Раз мені подзвонили з дилера Yamaha, то я з'їздив, спробував той Tracer9, і то дуже файний мотоцикл, я би собі його з радістю придбав, але коштує він космічних грошей. Стартує ціна від 13,5 тисяч євро. А для мене це непідйомна сума. Тому у мене з'явився ідеальний план, на мою думку. За цей мені давали 5 тисяч євро, а новий Voge Valico 525, який мені дуже сильно сподобався, коштував 6. Тому я думав, продам цей, докладу 1000 і візьму собі новесенький моцик. І ще 2 роки буду виплачувати цю Ямаху, а кататись буду на Воджі. Але Voge мене розчарував. І я закохався в Suzuki V-Strom 800, а його ціна 10 500 євро. І в принципі, якщо би я віддав цей і взяв ще один кредит, то я би міг його собі дозволити. Але 2 кредити я не потягну. І я би дуже хотів, щоб ви мені дали свою пораду. Чи краще виплачувати мені цей мотоцикл, почекати рік-два і потім взяти щось наподобі Suzuki V-Strom 800, чи може подивитися в сторону вживаних мотоциклів, що може бути в такій ціновій категорії десь, аби був, так як ми любимо, надійний, дешевий, аби ніколи не ломився і найкращий в світі. Буду дуже радий почитати ваші поради в коментарях. І дуже вам всім дякую за підтримку, за теплі слова, які ви писали в мій адрес. Не забувайте підписуватись на канал, бо вже в наступну неділю вийде нове відео. Всіх обнімаю, потискаю руку і до зустрічі.